Мама, матуся, скільки спогадів, тепла і ласки таїть це магічне слово, бо називає людину, чия любов не знає меж. Це перше слово, мовлене нами, на все життя залишається найдорожчим у серці. У хвилини радості й печалі пташкою надії злітає з наших уст. Діти, давайте заспіваємо пісню для мами.
Хто найкраще в світі вміє нас любити, нас цінити, хто дарує ніжність, ласку, радість світло і тепло. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як вона, тільки руки, руки її, нас захистять, захистять від біди. Хто настав тривожний ніжно, до самого слова серця, хто навчить нас любити, правду світло і тепло. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна, тільки руки, руки її, нас захистять, захистять від біди. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна, тільки руки, руки її, нас захистять, захистять від біди, нас захистять, захистять від біди.
У житті кожного з нас мама займає особливе місце. Перше, що ми бачимо, з'явившись на світ, це мамині ласкаві очі. А якого кольору мамині очі? Анютка, якого кольору?
Мамі мої очі блакитні.
Блакитні. Давід, якого кольору очі? Коричневі. Якого кольору, Владік? Мамині очі?
Салатові.
Так. Якого кольору, Веронічка? Блакитні. Якого?
Зелені.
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 Так.
Зелені. Голубі.
Голубі.
Лукасику, зелені,
Сині,
сині, Єфросинія,
коричневі, зелені.
коричневі, Саша, зелені. Молодці, дітки. А зараз ми скажемо мамі найщиріші слова. Яка наша мама? Анютка.
Моя мама окрася світі землі. Я її люблю, люблю дуже, щоб вона мене любила.
Давід, яка мама твоя?
Мама, люблю, люблю, да?
Так. Владік, яка мама твоя? Яка вона?
Люба.
Люба мама, так. А Веронічкина мама яка? Сама найлюбиміша. А твоя, Женя, яка мама?
Сама найкраща.
Так, а твоя, Соломійка?
Богиня і найкраща в світі мама.
Так. Марк, яка твоя мама?
Вона
Гарна і красива. А твоя, Софійка, яка мама?
найдорожча.
Найдорожча. А Лукасикова мама яка?
Мама ягідна моя на світі.
Лагідна на світі.
Любима.
Так. А твоя яка мама?
Моя мама кохана і дорогина.
Так. А твоя, Єфросинія?
Сама красива
На світі. А твоя, Саша, мама яка?
суперлюба.
Супер Люба. Діти, в мами завжди багато роботи по господарству. А чи потрібно мамі допомагати?
Да!
А як ви допомагаєте мамі, Анютка?
Я допомагаю вибирати. Все їй допомагаю все складати і допомагаю її. І я їй ще допомагаю трошки мити волосся.
Так. Давід, як ти мамі допомагаєш?
Я допомагаю посудку.
Посудку мити. А Владік як мамі допомагає?
Я мамі допомагаю піцу робити.
Так. А ти, Веронічка, як мамі допомагаєш?
Я мамі допомагаю готувати.
Готувати. А ти, Женя?
Я допомагаю мити паску.
Так. А Соломійка що мамі допомагає?
Допомагаю мити поли.
От так от. А Марк як мамі допомагає?
Мою пол.
Так. А Софійка?
А я їй допомагаю із Вероничкою.
Так, допомагаєш доглядати за сестричкою маленькою. А Лукасик як мамі допомагає?
А я допомагаю мамі Теж прибирати майку, прибирати за фасолею і мамі, і татові.
Так, добре. А ти як допомагаєш, Іванко?
А я мамі допомагаю складати іграшки і мити пол, і ще мити пол.
Так, а Єфросинія як мамі допомагає?
Місяки.
Млинчики пекти, так? Ой, а Саша як мамі допомагає?
Готувати блін.
Готувати млинчики також. Молодці, дітки, молодці.
І я. І я.
Нам Евелінка заспіває пісеньку про те, як вона допомагає мамі.
Я у мами одна, наче квіточка, коли вдома сама, беру віничка і кругом замету, наведу чистоту, щоб ніде не було ні пилиночки. І кругом замету, наведу чистоту, щоб ніде не було ні пилиночки. Мамочка моя, я твоя донечка, квітка весняна і яскраве сонечко, я підросту, стану танцівницею, квіткою тобі і помічницею. Я підросту, стану танцівницею, квіткою тобі і помічницею. А як мама прийде, то сміхнеться мені, ніжно гляне вона мої очі ясні, поцілує свою заметушечку і полозе з почіки на подушечку, поцілує свою заметушечку і полозе з почіки на подушечку. Мамочка моя, я твоя донечка, квітка весняна і яскраве сонечко, я підросту, стану танцівницею, квіткою тобі і помічницею. Підросту, стану танцівницею, квіткою тобі і помічницею.
Я підросту, стану танцівницею, квіткою тобі і помічницею.
Милі, ніжні, найважливіші. Вітаємо вас з Днем Матері. Материнство – маленький подвиг, нескінченне терпіння, віддача, любов, ніжність, мудрість. Твоїм дітям дорогоцінна кожна твоя зморшка. Ти для них найкрасивіша, тому що ти мама. А що ви хочете побажати мамі? Що Анютка хоче побажати мамі?
Я хотіла, щоб вона була радісна, в неї не було ризиків, вона була здорова, щаслива, мене любила і вона моя кохана.
Так, а Давід що хоче побажати?
Я люблю тебе, обіймаю. Так.
Так, а Владік що мамі побажає?
Я мамі побажаю, що мама така радісна, що вона була велика.
Так, а що Веронічка побажає мамі?
Щоб мама не хворіла.
Так, а Женя що побажає мамі?
І вона не хворіла, багато жила з нами. Вона не стала, і вона дуже гарна.
Так, а Соломійка що своїй мамі побажає? Що ти мамі побажаєш?
Щастя, здоров'я, щоб вона ніколи не хворіла.
Так. А Марк що побажає?
Дуже гарна і красива, я малюю.
Щоб такої залишалась, так? А Софійка що мамі побажає?
Щоб вона жила, щоб вона зі мною любила, щоб вона зі мною гралась, щоб вона зі мною ходила на вулицю.
Так. А Лукасик що побажає мамі?
Щоб завжди мама не хворіла і щоб завжди не помиляє мама.
Так. А що побажає Іванка мамі?
Я побажаю мамі моїй, вона не хворіла і не старіла.
Так. А здоров'я і щастя.
Здоров'я і щастя.
А Саша?
Супер щастя.
Супер щастя! Молодці! Мама – найперше слово, яке пестить слух до кінця життя. Нехай по щоках ніколи не біжать сльози, а в грудях горить гордість за нас, твоїх дітей. Мама – це наш ангел-охоронець, наша оселя, наш всесвіт.
Рідні наші, вітаємо! Увесь світ кожної сім'ї тримається на тобі. Тому хай завжди буде мама. Наш сімейний девіз. Любимо вас, пишаємося вами і мріємо бути на тебе схожими. Нехай кожен день для вас починається з однієї простої, але дуже важливої деталі – з посмішки. А ми, у свою чергу, будемо намагатися кожен день бути для неї приводом. Матусі, немає у світі такого подарунка, який гідний вас по-справжньому. Але у нас є те, що завжди буде для вас значущим подарунком у всі часи. Наша чиста, ніжна любов до тебе. А зараз ми з вами покажемо мамі сердечка, як ми їх любимо.